Одразу гардеробна кімната. Поруч санвузол. Такий додатковий ще бойлер встановлений. Така гарна світла кухня. Посудомийна машина, варильна поверхня, духова шафа, мікрохвильовка з виходом на балкончик. Такий у нас телевізор, все необхідне. Так. Йдемо, це у нас перша кімната, розкладний диван, кондиціонер, шафа. І друга кімната спальня. Тут у нас теж шафа купе велика, двоспальне ліжко, кондиціонер, телевізор, приліжкові тумбочки. Отака гарна, світла та простора.